Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. п'ятого жовтня у Дніпрі відкривається шелтер для внутрішньо переміщених осіб, жінок та матерів з дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах. У шелтері люди зможуть отримати юридичну та психологічну допомогу, соціальний супровід та індивідуальне представництво інтересів. І детальніше про це ми сьогодні говоримо з гостями нашої студії. Це Олександр Колесник, голова правління благодійної організації «Благодійне товариство сто відсотків життя Дніпро». Вітаємо вас.
Доброго дня.
Сьогодні з нами також Яна Краміна, піар-менеджер благодійної організації «Благодійне товариство сто відсотків життя Дніпро». Вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, пане Олександре, перше запитання до вас. Скільки людей може знаходитися у шелтері?
Доброго дня, друзі. Планується шелтер в нас на даний час на дванадцять осіб. Це виключно жінки, жінки з дітьми, які є представниками вразливих груп. Ми розуміємо, що внутрішньо переміщені особи – це і так якби вже вразливі групи, але так як наше приміщення не має змоги розмістити всіх бажаючих, тобто дванадцять, ви самі розумієте, це всього дві кімнати, дванадцять осіб, і ну, будемо якби вибирати з цих В П О самих таких, які потребують, потребують найбільш допомоги.
Людей, які найбільш так потребують допомоги.
Так, звичайно, ми розуміємо, що ми не покриємо потребу міста, але, як на мене, як на думку всіх представників нашої організації, що якщо у кожному мікрорайоні буде щось подібне, якийсь там соціальний притулок або щось, якась організація, яка зможе якимось чином допомагати представникам вразливих груп, то ми, окрім того, що допоможемо суспільству, також можемо трохи зменшити навантаження на бюджет міста. Намагаємося таким чином допомагати.
Скільки часу можна буде знаходитися у шелтері?
Заплановано, що це буде період близько трьох-шести місяців. Тобто це, ну, ми вважаємо на прикладі наших партнерських якихось організацій, що за цей час можна визначитись з подальшою судьбою наших представників. Тобто, якщо він хоче там, вона хоче десь працювати, ми будемо намагатись допомогти в цьому напрямку. Якщо там кудись далі поїхати, це вже друга історія. Якщо там от просто отримати тимчасовий притулок, там додаткові соціальні, там медичні послуги, ну, допомогли, і вона нас може покинути. Ну, тобто будемо відштовхуватись від нагальних проблем на часі.
Пані Яно, до вас запитання. От як ви вважаєте, шість місяців цього достатньо буде часу, щоб, наприклад, вирішити там якісь питання, проблеми цих внутрішньо переміщених осіб, жінок, матерів з дітьми, можливо, там юридичні або ще якісь?
Ну, дивіться, у нас працюють професіональні групи, які будуть комплексно займатися цим питанням. І я вважаю, що якщо людина буде працювати з командою професіоналів, це будуть і психологи, і юристи, і консультанти, то я думаю, що цього часу більш ніж достатньо. Ми не будемо ігнорувати жодне питання, яке буде стосуватися подальшої долі цієї людини. Тобто, якщо їй буде потрібна там якась робота, ще щось, ми будемо допомагати їй це знайти. Тобто ми будемо направляти, підштовхувати для того, щоб людина змогла себе вільно почувати на вже, ну, більш мирній території, ніж ті, з яких вони приїхали. Тому що це будуть переважно жінки з зон активних бойових дій, для того, щоб вони могли вільно почувати себе у Дніпрі саме.
Так, а от саме з яких областей ви будете приймати людей?
У нас немає чіткого ранжування. Це, звісно, будуть ті території, про яких ми наразі знаємо, що там йдуть активні бойові дії. І там небезпечно знаходитися з дітьми, там небезпечно наразі взагалі для життя. Ми будемо розуміти, що у Дніпрі, звісно, безпечніше, ніж там.
Які документи потрібні для того, щоб потрапити в шелтер? Бо часто люди, коли тікають від війни, втрачають документи, вони горять, вони губляться.
Угу.
От які саме умови?
Угу. До речі, у нашій формі, яку будуть заповнювати жінки, які будуть хотіти потрапити до нас у шелтер, є таке запитання, чи є у вас документи, тому що ми розуміємо, що документи можуть бути втрачені. Якщо немає, наприклад, такого документу, як посвідчення особи, це може бути і паспорт, і водійське посвідчення, то, звісно, ми будемо намагатися його відновити для того, щоб людина взагалі могла жити так тут. Ну і, звісно, це медична декларація з лікарем і це флюорографія, для того, щоб ми розуміли, що жінка здорова. І це взагалі, ну, такий обхід лікарів, диспансеризація.
Пане Олександре, а от які будуть умови для проживання у шелтері? Чи буде харчування, чи як це буде відбуватися?
Ну, дивіться, у нас немає кухні окремо, щоб готувати їжу, але розігріти, як це там, микрохвильова піч, це все є в наявності. Тобто, ще одне, це ми долучили наших партнерів з благодійного фонду «Карітас», які почули про нашу ініціативу і також зацікавились. Вони дуже активно працюють в напрямку допомоги В П О. І вони нам нададуть допомогу у вигляді надання обідів для наших клієнтів, які будуть знаходитися під час впровадження даного проєкту. Ця активність наша стала можливою завдяки проєкту UNAIDS. Це фонд ООН, такий, який дуже відкликається на дані ініціативи. І зараз вони представлені в нашому місті. Ми до цього працювали вже в напрямку там допомоги ВІЛ-позитивним особам, допомоги людям з туберкульозу, надавали їм продуктові та гігієнічні набори. І вони дуже зацікавились нашою новою ініціативою і відгукнулись. І даний шелтер став важливим завдяки проекту UNAIDS. Дуже їм за це дякуємо.
З ким ви ще співпрацюєте?
Поки що Caritas і UNAIDS, але ми відкриті до пропозицій, і насправді, якщо цей етер стане таким запрошенням до партнерства, ми будемо цьому дуже раді.
Ми працюємо в напрямку надання соціальних послуг з дві тисячі одинадцятого року. Наші перші проекти – це проекти, направлені на соціальний супровід, допомогу ВІЛ-позитивним особам, потім ВІЛ-позитивним діточкам, потім туберкульоз почався, ми почали працювати з даною цільовою групою, вірусні гепатити, потім поширили нашу діяльність на пенітенціарну систему, тобто почали працювати у тюрмах Дніпропетровської області, допомагати чоловікам та жінкам. ВІЛ-позитивні дітки, тимчасово переміщені особи, тобто спектр послуг доволі таки широкий. І за ці роки маємо, звичайно, розвинену мережу партнерських зв'язків як з закладами охорони здоров'я, так і з представниками влади. Цей шелтер – це якби якийсь, можливо, еволюційний етап нашої діяльності. Тобто ми от побачили на даний час потребу по причині бойових дій, по причині тому, що це наразі актуально, ми розуміємо, що додатковий шелтер зайвим не буде. В цьому шелтері ми завдяки нашим партнерським відносинам, перенаправленню ми зможемо, ми розуміємо, що інтегрувати любу особу в якусь додаткову соціальну сферу, тобто, ну, будемо допомагати чим зможемо і завдяки нашим партнерським зв'язкам, які в нас є доволі таки непогано.
Ну, я хочу додати, що Дніпропетровщина прийняла найбільше в Україні внутрішньо переміщених осіб, тому допомога їм потрібна.
Так, це.
Пані Яно, скажіть, будь ласка, якщо повернутися до теми шелтеру, чи будуть обмеження по віку для дітей, тих, хто знаходиться в шелтері?
Насправді ми б не хотіли ставити якісь обмеження, але потрібно самим матусям розуміти, що якщо у них зовсім маленькі діти, новонароджені, то для них потрібні певні умови. І наші умови наразі передбачають дванадцять ліжок. Тобто це не маленькі кроватки для діток, це ліжки з великими ортопедичними матрасами, ну якби односпальними. Тому це потрібно розуміти. Ми не хочемо так прям відмежовувати, що ні, там тільки від трьох років, від шести років. До вісімнадцяти, діти до вісімнадцяти років. Але все ж таки це потрібно розуміти.
Щодо тварин, чи можна буде перебувати у шелтері з тваринами, тому що я дивилася соцмережі, внутрішньо переміщені особи скаржаться на те, що не хочуть здавати квартири з тваринами. Люди живуть зараз у підвалах з тваринами, тому що їх не пускають до гуртожитків, до квартир. Як з цим справи будуть у шелтері?
Ми розуміємо, що наразі є така проблема дуже велика, і ми підтримуємо насправді тих людей, які хочуть жити з тваринами, але, на жаль, за технічними умовами саме цього приміщення ми не можемо прийняти з тваринами. Більш того, так як в одній кімнаті будуть жити шість жінок, якщо у кожної з цих жінок буде тварина, то, звісно, що там, ну, просто буде зоопарк. Це неможливо наразі, хоча ми робимо все для того, щоб були максимально прийнятні, приємні умови, і ми наголошуємо на тому, що у нас шелтер такого сімейного типу, хочемо, щоб там було таке приємне ком'юніті жінок, щоб вони спілкувалися, і щоб це був фактично їх другий дім на період їх такої ресоціалізації, але наразі повинні відмовити.
Ви вже зазначили, що в шелтері буде юридична і психологічна допомога. Що ще, яку ще допомогу будете надавати, окрім проживання? Можливо, якась буде куточок для дітей, можливо, якесь там навчання, якісь розваги, щось таке буде?
Я думаю, про такі активності краще розповість Олександр, бо він безпосередньо керує цим всім процесом.
Будь ласка.
Звичайно, ми намагатимемось інтегрувати жінок в якісь додаткові, як розважальні, так і якісь навчальні заходи. Тобто у нас там буде кімната така загальна для проведення тренінгів, якихось консультацій. Можливо, якщо там потребуватимуть допомоги жінки там у якійсь додатковій діагностики, можливо, там перенаправлення до якихось лікарів, спеціалістів якихось фахових, то, ну, звичайно, ми будемо вирішувати ці проблеми по, по ходу їх виникнення. Тобто зараз ми плануємо так. На даний час це е, кімната, ліжко, поїсти, е, перепочити, душ, телевізор, да, інтернет, е, вільний доступ до інтернету. Там далі, можливо, там працевлаштування, можливо, якісь ще там послуги. Тобто будемо вирішувати їх під час. Це наша перша ластівка, як би мовити, тому ми зараз, ну, плануємо одне, передбачити всі нюанси ми, звичайно, не зможемо. Плануємо отакий спектр послуг. Якщо він буде розширювати, а я впевнений, що ми будемо діяти, ну, в цьому плані, ну, у нас проблем з цим немає, ми доволі гнучкі в цьому плані. Тобто, тому
Ви зазначили, що це ваша перша ластівка. От наскільки було складно організувати цей шелтер, скільки часу, може, можливо, ви з якимись труднощами стикалися?
особливо, щоб якихось перепонів там, дякуючи Богу, не було. У нас було приміщення від міської ради, і ми просто на базі цього приміщення вирішили, воно було і так у нас задіяно як консультативний офіс, ми от вирішили його переформатувати. Зараз, звичайно, хочемо, щоб це приміщення окупило себе, і хочемо, щоб міська влада також пішла нам на зустріч і надало нам оренду цього приміщення за гривню і, ну, можливо, якусь там знижку на оплату комунальних послуг. От в цьому напрямку, да, нам би, звичайно, хотілося б, щоб нам влада допомогла. А щодо решти, ну, наразі це, ну, доволі таки просто.
І розкажіть, будь ласка, ще раз детальніше, як потрапити до шелтеру, як заповнювати форму, так, пані Яна.
Дивіться, форму ви знайдете на нашій сторінці в Facebook, вона така називається Б О Б Т сто відсотків життя Дніпро. Цей пост буде закріплено для того, щоб всі його змогли побачити відразу, як ви зайдете на нашу сторінку. Ви переходите за цією формою, вона буде дуже проста. Там будуть такі питання, як ваше ім'я, номер телефону, які у вас є документи, чи є у вас медичне обстеження, з якого міста, області ви приїхали і так далі. Тобто це не співбесіда, скажімо так, це просто форма, за якою ми потім будемо продзвонювати для того, щоб більш структурувати базу тих людей, які наразі потребують допомогу. І таким чином ми зможемо з вами зв'язатися. Я думаю, що після того, як людина заповнить форму, десь на протязі декількох днів ми зв'яжемося з цією людиною, поговоримо з нею. І, звісно, якщо вона буде готова, і все буде гаразд, ми поселимо її. Звісно, що на першому етапі, якщо у людини немає ще декларації з лікарем, якщо ще немає флюорографії, якщо ще немає медичного обстеження, ми з цим будемо допомагати. Ми відразу скажемо, куди йти, з яким лікарем заключати декларацію, де зробити флюорографію. Тобто повністю координувати вже будемо людину для того, щоб вона найбільш швидко потрапила до шелтеру і не було з цим питань.
От завтра, п'ятого жовтня, вже відкриття відбудеться шелтеру, а за який час ви вже плануєте туди заселяти людей? От через скільки вже там днів, тижнів вже люди зможуть там жити?
Наразі вже практично все готово. Сьогодні ми вже наводимо марафет, і там вже стає більш уютно. Це приміщення вже навіть не можна назвати приміщенням, бо це більш схоже на дім, на будинок, в якому буде приємно і максимально зручно і безпечно жити. Я думаю, що після того, як ми опублікуємо всі матеріали, включно з вашим, зробимо таку інформаційну кампанію, як тільки будуть поступати перші заявки на форму, ми відразу їх будемо придзванювати і відразу будемо заселяти людей.
Чекаємо, дякуємо вам.
Дякуємо вам. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні у нас в студії були Олександр Колесник, голова правління благодійної організації «Благодійне товариство сто відсотків життя Дніпро» та Яна Краміна, піар-менеджер цього товариства. Ми говорили про те, що завтра, п'ятого жовтня, у Дніпрі відкривається шелтер для внутрішньо переміщених осіб. Це жінки та матері з дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах. Там вони зможуть отримати юридичну та психологічну допомогу, соціальний супровід та індивідуальне представництво інтересів. Ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.